З'ясували, що коти теж літають. Що, Павловський?
Але, Лідія Петрівна, коти ж не літають.
Я вчитель, я завжди права. Ти це бачив?
Відьма.
Жарти про школу, вчителів та однокласників лунали на фінальній грі 20-го обласного огляду конкурсу команд КВН загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. За перемогу змагалися команди 17-ї гімназії і 38-ї школи Полтави, а також Комсомольської школи номер 6 та Шишацької обласної гімназії-інтернату для обдарованих дітей.
Ми розпочали ще на початку лютого із шести зональних зустрічей, в яких взяло участь 26 команд. В п'ятницю 13 березня в нас була відбіркова гра, де вже із восьми ми обрали четвірку найкращих, які сьогодні позмагаються ось за цей трофей і звання найкращої команди 20-ї ювілейної гри.
Перш ніж озвучити свої жарти широкому загалу, команди кмітливих та винахідливих перевірили їх на близьких.
Ми демонструємо наші жарти, по-перше, нашим друзям, нашому шкільному завучу, керівнику нашої команди.
Для репетиції, розповідають, використовують кожну вільну хвилину.
Ми збираємося після уроків і репетируємо.
Було б, звичайно, краще, якби ми збирались під час уроків.
Шкільне життя, говорять учасники конкурсу команд КВН, невичерпне джерело жартів.
У нас в гімназії вчителі такі, що над нами жартують, ми над ними жартуємо. І все це дуже нам подобається.
Вони не ображаються на вас?
Ні. Вони нам відповідають також якимись жартами.
Найбільшу кількість балів, а отже і перемогу здобула на конкурсі команда «Груз без маркіровки» 17-ї гімназії Полтави. До речі, кращими їх визнали і минулого року.